До мене така пенсія, що стидно сказати, хто питає, 1200 гривень.
Да, какая у нас пенсия?
То як можна вижити на цю мізерну пенсію?
Даже 200 нет.
Малая пенсия. А наши дети, жизнь наших детей оценена аж в 129 гривен. Вот к пенсии родители получают 25% прожиточного минимума.
Обещано нам были квартиры, обещано нам было то, обещано нам было то, да. Их бы туда.
Коли відправляли на службу або на роботу в Афганістан, обіцяли золоті гори, кажуть учасники бойових дій. Нині навіть того, що прописане у законі, не виплачують. Спеціальну щорічну доплату до 5 травня. За 18 років існування відповідного закону ветерани Афгану, кажуть, в очі не бачили.
10 мінімальних пенсій інваліду першої групи, 7 мінімальних пенсій інваліду другої групи, 5 мінімальних пенсій інваліду третьої групи і 3 мінімальні пенсії інвалідам, учасникам війни. З 93-го року жодного разу ці компенсації не були виплачені.
Свої вимоги до народних депутатів мітингувальники скандують за парканом Верховної Ради. Відчувши відсутність результатів, вирішують брати парламент штурмом.
Це земля України, не режимний об'єкт.
На сходах Верховної Ради несподівано з'являється її голова Володимир Литвин. Вийшов провести гостей делегацію Республіки Кіпр, а тут сотні розлючених мітингувальників.
Давайте ми зустрінемося і за участю представників ваших організацій, представників уряду обговоримо це питання і побачимо, де прийнятне рішення, а де потрібно працювати уряду для того, щоб внесли ті суми, які передбачені відповідним законодавством.
Микрофон объяви, пожалуйста, кто видел, как ударили инвалид первой степени, отнялись ноги? Из милиции.
Залишивши після штурму одного бійця в кареті швидкої, розлючені афганці вирушають прориватися в Кабмін. Тут міліція підготувалася краще, мітингувальники навіть на подвір'я не пустили, але вимоги пообіцяли передати.
Жодна категорія до 9 травня в цьому році не отримала менше, ніж в минулому.
Жодних виплат ніхто не скасовував, переконує журналістів міністр праці і соціальної політики. От тільки не пояснює, чому замість передбачених законом кількох тисяч ветерани отримують кілька сотень гривень.
У 2010 році одноразові виплати до 9 травня були збільшені для афганців з 380 гривень до 630. І ми зараз опрацьовуємо ситуацію, щоб ми підвищили ці виплати. Ну, це буде бюджет, будемо працювати.
Когда они выполнят, вот тогда мы будем довольны. А то, что они обещают на всю страну, что будет все хорошо, особенно когда выборы, и толку. А выполнять не выполняют. Вот мы пока мирно пришли, но в следующий раз мирно не будет, это точно говорю.
Незадоволені відповідями чиновників, ветерани-афганці таки розходяться. Але якщо справи з виплатами не просунуться, обіцяють повернутися.
Значит так, не будет ответа с кабинет министров.
Только по-другому.
Вот.
Мы делаем всеукраинскую акцию. Все с Украины съезжаются сюда.
Однозначно.
Роман Сухан, Юрій Усік, 5 канал.